Композиція не завершена.
Поступила пропозиція від Панченка Сергія Михайловича на допрацювання.
Все в порядку.
Направити питання. Хто за?
Я думала, розсипалося.
Один за, два за.
Ні, доопрацювання.
Ні,
Це так задумано.
А що допрацювати?
Якщо буде завершено, то буде каравай.
Це вже не перший рік, оце така ситуація з грошами. Константин Васильович, так чи ні?
Так а що, паспортів нема, все, нема нічого. Що там?
Поступила інша пропозиція, е, не підтримана пропозиція Панченка направити на допрацювання. Поступила інша пропозиція вилучити пункти один, два, три, чотири, да?
На мене.
один, два, три, чотири. А що Рафет Гасановича, що нема паспортів?
Вони завжди на банківську.
Ну, оплата есть.
А, він на моїй пошті.
Давайте я вам еще одну на
Він зареєстрував
сорок седьмой, сорок восьмой, сорок Хорошо, один, два, три, чотири.
сорок седьмой, сорок седьмой, сорок восьмой, сорок девятый, пятидесятый, пятьдесят первый, пятьдесят седьмой.
Йому ж приходять уведомлення.
п'ятдесят сім, да?
А шестьдесят пятый Андрей Борисович.
А у нас же Фейсбук вже почтовый Яндекс.
Какой?
шестьдесят шестой, шестьдесят, шестьдесят пять, шесть, семь, восемь.
Ой, ну да, Яндекс.
Ваш же документ.
Давай отменим.
Имеется в виду то, что мы,
Це вилучаємо.
Поцелуем.
Вилучаємо ці пункти.
то, что мы, то, что мы
Да, да, чтобы, чтобы остались.
Точно, у мене на другой пост, на не
оставляем в решении.
А, це...
на Mail точка ру,
Оставляем в решении эти пункты.
а у мене на
Да, все в порядку.
Разобрались?
Да, да.
по-моєму,
Вот то, что продиктовали, это все.
Так это скасовываем.
То, что мы оставляем, все, все, все остальное вылучаем.
отак, по-моєму. Я
То есть це те, що ми оставляємо, да?
Оставляем.
Ага, оставляємо пункт один,
точно. Ну так що я должна Mail точка ру забрати,
С первого по четвертый.
два, три, чотири, п'ятдесят, сорок,
і в мене отак. Тільки я не знаю.
сорок восьмой, сорок восьмой, сорок девятый, пятьдесят,
А ладно. Давай в обратку, я подивлюся.
сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два?
пятьдесят пятьдесят один, пятьдесят семь.
А, п'ятдесят,
Точно, у мене на другий почтовий ящик.
п'ятдесят сім,
Все.
п'ятдесят сім, да? Що по інших, які пропозиції?
По іншим, э, уважаемые предприниматели, вам нужно разработать паспорта и затвердить в управлении архитектуры в недельный срок.
Термін поставили.
Недельный.
Они в рабочем порядке ликвидируют.
Иначе мы примем на следующем исполкоме решение по.
Значить, поступила пропозиція залишити пункти один, два, три, чотири, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят сім.
А надо назвать, що ви не запрошували, сообщите нам, що ми не запрошували.
Правильно?
Не надо отут назвать, що ми не запрошували.
Всі інші вилучити. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Там вже були інші пропозиції.
А?
На попередньому виконкомі були інші пропозиції.
Ага. Які ще пропозиції?
Якщо ми ж скасовуємо дозволи суб'єктам, то треба скасувати дозволи архітектури одним із пунктів.
Да, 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 да.
І одним із пунктів у разі невиконання пункту три стосовно самостійного демонтажу, демонтувати.
Доручити нашим структурним підрозділам, да?
Да, да.
Так а, вот они сидят вдвоем, разговаривают. Они же не слушают, что им надо добавить. Понимаете?
Вы слышали, о чем говорит? Что вам какие пункты доставить?
Архітектура.
Добавить надо.
Ви були, ви повинні були вчора після попереднього виконкому внести два конкретні пункти до проекту рішення.
Слышал? Вот сейчас слушал?
Ну ніхто ж його не називає. Ну ми вимушено знову члени виконкому називаємо. Ну не ми ж повинні це робити. Згідно нашого регламенту, ми вносимо пропозицію, ви її коригуєте, вносите, правове управління погоджує, і тільки тоді ми голосуємо. Ну не так же, от сказав хтось і давай голосувати. Від вас не дочекаєшся конкретної пропозиції, яка повинна бути не усною, а письмовою.
Вот вам и приняли.
Зрозуміли? Почули, що?
Доповнюйте два пункти і е, виключаємо ті, які, вірніше, залишаємо ті, які.
Ми це в протоколі забиваємо, що неділю їм даємо на виготовлення паспортів.
Так.
Зрозуміли? Через неділю не буде паспортів, в робочому порядку приймемо це рішення.
Паспорта есть, их надо подписывать.
А?
Паспорта есть. Сколько мы будем запросить? Каждый паспорт Нормальный, ненормальный, мы заказываем, какие они скажут, такие заказываем.
Изготовьте нормальный паспорт согласно двести сорок четвёртой. Согласно действующего законодавства есть новая форма паспорта.
Это новые, новые мы вот месяц назад заказывали.
Называется паспорт привязки.
А что тут каждый день таком ходят или каждую неделю? Новые.
Це, це доручення буде нашим структурним підрозділам тиждень. І вони вивчать, чи вони підпишуть, чи не підпишуть ці паспорти.
И мы они видели, мы показывали. Заказываем паспорт, как они требуют, так и заказываем. А что они не подписывают, я не пойму.
От розберуться архітектура разом з вами. Протокольне доручення готове.
В цілому проект рішень з урахуванням пропозицій. Хто за? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. п'ятдесят перше питання. Про скасування дозволів на здійс-, розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності на території міста Суми, зупинки громадського транспорту.
Ну, Николаевич, по шестьдесят первому вопросу я собирал всех предпринимателей.
Мгм.
Договорились мы, что это решение мы откладываем на месяц. Почему? Потому что сейчас у них проблемы идут, остановки очень, э, скажем так, стоимость остановок высокая, остановки будут выполнены из современных материалов, поэтому они просят месяц еще на установку.
Ну, дійсно, сьогодні з утра поступило лист від підприємців на виконавчий комітет. Гарантійний лист щодо того, що вони зобов'язуються ці установки деякі до першого вересня, а деякі до першого жовтня.
А сколько уже этот дозвіл у нас работает?
З грудня минулого року.
Більше, ніж півроку. І згідно з чинного законодавства ми маємо право їх дозволати скасувати.
Грудень.
Ну, я думаю, не ме- месяц, не более. Давайте, если будут в полном объеме. А если так,
Поступ-, <clears throat> Поступила пропозиція зняти, зняти даний проект рішення на, на доопрацювання. Хто за?
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято.
А е, потрібно чи не потрібно приймати нам рішення про подовження цих термінів? Від, в самому рішенні термін вказаний який? Шість місяців.
В самому рішенні термін на встановлення тимчасової споруди не вказано. Є термін, який дозволяє, ну, право ро- розміщувати.
У відповідності до наказу двісті сорок четвертого Мінрегіонбуду там передбачено, що якщо підприємець на протязі півроку не встановить тимчасову споруди, той орган, який дав йому цей дозвіл, має право його анулювати.
А в наказі, так, в наказі зазначено.
Ну тоді знову ж протокольне доручення, цей термін, тому що ми ж його нікуди не записуємо. Протокольне доручення управлінню архітектури спільно з підприємцями забезпечити до першого жовтня встановлення відповідних тимчасових споруд.
Всіх, всіх зупинок, да. Слідуюче питання про нагородження Віннікова В А та Шерестюка Т О почесною відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня. Хто за проект рішення? Прошу голосувати. Хто проти? Немає. Хто утримався? Нема. Рішення прийнято. Так, порядок денний засідання виконавчого комітету вичерпаний.
Ні, видно. Маленький. Ну,
Засідання виконавчого комітету вважається закритим.